Acer вміє дивувати. Вони на ifa двадцять двадцять чотири у Берліні е, представляють дуже багато крутелезних е, штукенцій зі штучним інтелектом. Яких та безліч ноутбуків, якихось ігрових гарнітур, якихось приколів я вам пропоную. А поїхали з вами у Берлін на ifa двадцять двадцять чотири. Подивимося, що ж вони там такого цікавого презентують. Поїхали. Ну що, друзі, я на ifa двадцять двадцять чотири. Це в нас експозиція Acer. Ми стартуємо саме з неї, і саме за неї я сюди приїхав, бо це саме цікаве для мене, що є на цій виставці. Дуже багато було запрошень, але прийняв саме від Acer, бо дуже-дуже хочу подивитися, що ж там такого інноваційного і нового нам представлять сьогодні, і це буде дуже цікаво, я думаю. Зараз буде прес-конференція, потім я вам з демо, з демо виставки, з демо позицій все покажу, все дуже розкажу, дуже ретельно, дуже-дуже багато цікавого. Ну що, такі собі підсумки <laughs> ха-ха-ха, презентації і демо е, експозиції, скажімо так. А, усе було поділено на а, такі цікаві моменти. Спочатку представили а, ноутбуки, не просто ноутбуки, безліч якихось ноутбуків і не просто якихось, а зі штучним інтелектом на різних процесорах, на нових процесорах. І це компанія, яка, знаєте, так, робила щось е, довго, але видала все, все відразу. Штучний інтелект, е, також був, був геймінг, планшети, монітори, але давайте усе саме цікавеньке зараз будемо обговорювати. Відкрийте для себе лінійку ноутбуків Acer з підтримкою штучного інтелекту. Про що йдеться річ? А йдеться річ про Swift чотирнадцять ей ай та Swift шістнадцять ей ай на Intel. Це перший варіант. Swift чотирнадцять ей ай на ей ем ді. На ей ем ді. Другий варіант. І третій варіант – це був Swift Go чотирнадцять ей ай на Qualcomm. Давайте тепер трохи детальніше. Зараз ми детально і обговоримо ті е, штучні фішки штучного інтелекту, які є, щоб потім не обговорювати у кожному лептопі. лептопі. По-перше, Swift чотирнадцять і Swift шістнадцять ей ай, які побудовані на Intel Core Ultra процах. До, ну, у шістнадцятидюймовій версії буде до Intel Core Ultra дев'ять на Intel Evo Edition. До, ну, дивіться, у шістнадцятому буде Intel Core, Intel Core Ultra дев'ять, процесор двісті вісімдесят вісім ві, а у чотирнадцятому буде Intel Core Ultra сім до двісті п'ятдесят вісім ві. Обидва будуть мати можливість отримати до тридцяти двох гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс пам'яті, Intel Arc графіка, до одного терабайту пі сі ай Express Gen чотири ес ес ді. І він важить усього один кілограм двісті шістдесят грам.
шістдесят п'ять ват зарядка, Wi-Fi сім, і тут в нас виходить деякий прикол. До двадцяти дев'яти годин відтворення відео, до двадцяти трьох годин веб-браузингу, до двадцяти одної години у Mobile Mark двадцять п'ять. Ви розумієте? Ви розумієте, куди зараз дійшли а, вже Acer? До якихось навіжених а, цифр, а, показників роботи батареї. Це просто неймовірно. Далі. Далі. До три ка OLED дисплей і, звісно, це перші Copilot плюс пі сі від Acer. Тут безліч фішек штучного інтелекту. І знаєте, ще одна відмінність. чотирнадцятий буде відп-, випускатися дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот OLED дисплей. Також буде Full ейч ді OLED дисплей і буде ай пі ес тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті Touch дисплей. Тобто буде версія з Touch дисплеєм. Також у шістнадцятидюймовій версії буде OLED дисплей дві тисячі вісімсот вісімдесят на, на тисячу вісімсот, буде дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот ай пі ес Touch дисплей. І що саме цікаве, що тут в нас до двох терабайт ем два, ну, у шістнадцятидюймовій версії до двох терабайт пі сі ай Express Gen чотири. До речі, шістнадцятидюймова буде важити лише півтора кілограма. А тепер трохи про штучний інтелект. Вони, звісно, як усі свіфти, будуть розкриватися прикольно. Ми бачимо, тут е, в нас є ось такий тачпад е, з Activity індикатором, який покрита Corning Gorilla Glass. На хвилиночку. Дуже приколь-, прикольна штукенція. Те, що тут буде дуже прикольний е, дисплей з покриттям сто відсотків ді сі ай пі три е, на дев'яносто герц, це для OLED три ка дисплей. Е, І саме цікаве це у процесорах. Це нова, е, це Gen два е, процесори Intel Core Ultra. І саме за допомогою штучного інтелекту чи за допомогою ен пі ю для обробки штучного інтелекту, який є, і буде в нас складатися весь штучний інтелект саме цього Acer. Звісно, Copilot – це помічник на основі штучного інтелекту, який допомагає знаходити відповіді та ідеї в інтернеті. Дехто думає, що сам по собі Copilot працює е, десь онлайн. Ні, Copilot працює трохи по-іншому. Він обробляє запити, формує е, запити саме на комп'ютері, а знаходить інформацію в інтернеті. Тому зараз прискорення Copilot, звісно, прискорює видачу е, тих самих відповідей, і вже це не так там печатає, як там по одній буковці, як раніше було, а це видає відразу весь текст. Прикольно. А, миттєвий відклик, перетворіть ідеї на мистецтво тут є в нас. Знаєте, як це, е, про що це? Це коли ти просто описуєш чи малюєш своє бажання за допомогою текстових або графічних підказок і спостерігаєш, як ко-креатор е, створює його інтерпретацію. Тобто Це дуже класна річ, коли ти за допомогою звичайної комунікації отримуєш якісь картинки, якісь теги, якісь креативні штукенції. До того ж, є субтитри у режимі реального часу, краща якість для відеозвінків. А тепер давайте так, штучний інтелект для продуктивності. Більш плавні відеодзвінки. Це знаєте про що? Про те, що тут є Purified View два нуль та Purified Voice два нуль, який оптимізує відеодзвінки за допомогою автоматичного кадрування, надчітка роздільна здатність, покращення портретного зображення, а функція шумодаву, скажімо так, зі штучним інтелектом і потрійний мікрофон забезпечує кришталево чистий звук. Просто-напросто три мікрофони. Універсальний інструмент Acer Sense, що доступний одним натисканням кнопки, дає змогу отримати доступ до всіх функцій штучного інтелекту. Тобто тут вони навіть робили такий акцент на тому, що дуже усі трохи хвилюються із-за того, що є якісь авторські права, коли там навчається штучний інтелект, чи те, що він видає авторські права. Тому Acer і пропрацювали над власним штучним інтелектом для, для того, щоб ви саме ви не хвилювалися з цього приводу. А, також, ну, це така м- дитяча функція уподобання до робочого столу. Це Acer Vision Art, який генерує приголомшливі персоналізовані фони за допомогою штучного інтелекту. Не знаю, для чого вони такі мені потрібні, але Acer Live Art два нуль – це дуже крута штука. Ви можете редагувати свої штучно-інтелектуальні стікери, щоб наклеїти їх будь-де. А коли ви зробите знімок екрану або відкриваєте зображення на екрані, з'являється інтуїтивне зрозуміле меню, де наведено всю необхідну інформацію. А, далі, в нас є Acer User Sensing два нуль, визначає, коли ви відходите, автоматично затемнює екран для збереження конфіденційності та економії заряду акумулятора. Тобто тут дуже багато різноманітних штукенцій, яких за допомогою штучного інтелекту реалізується і безпека. Навіть Wi-Fi сім, який тут є, оптимізується за допомогою штучного інтелекту. Повністю. Тобто ви просто-напросто взяли, щось написали. Знаєте, коли я там дивився, там ці можливості штучного інтелекту, який зараз Acer для креаторів робить, це просто ви пишете запит, там, танцюючий якийсь там чоловік, який там буде стрибати і щось таке. І воно просто робить якусь модель, на яку ви створюєте потім якийсь, якусь анімацію. Це все просто крутелезно. Звісно, вони тепер у свої ноутбуки ставлять Wi-Fi сім з Bluetooth п'ять чотири. І відмінність у тому, що тепер камери у Acer тисяча чотириста сорок пі ще й мають ейч ді ар. Це відмінність дуже крутелезна. В них є три мікрофони, два динаміки, є сертифікація ді ті ес, ді ті ес ікс Ultra Audio.
І, звісно, вони підтримують там екологічність для того, щоб не забруднювати нашу планету. А, але, окрім цих от інтеловських продуктів, вони представили Swift чотирнадцять ей ай, який мені сподобався більше, на ей ем ді процесорі з о лед три ка екраном, з Wi-Fi сім, в якого батарея до двадцяти семи годин, теж Copilot плюс пі сі, його процесор ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять триста шістдесят п'ять. Теж цей ноутбук отримав тридцять два гігабайта до тридцяти двох гігабайт пам'яті ел пі ді ді ар п'ять. В нього відеоядро ей ем ді Radeon вісімсот вісімдесят ем Graphics, щоб ви зрозуміли, ви можете навіть на цьому відеоядрі грати у Кіберпанк на мінімально середніх налаштуваннях. Я вже не кажу, що я на ньому грав на такому ядрі на середньо високих налаштуваннях у пабг. До того ж, в нього є підтримка до двох терабайт пі сі ай Express Gen чотири ес ес ді. І сто ваттний зарядник, Corning Gorilla Glass на самому цьому тачпаді Activity Sensor, два ка камера, усі ті фішки Acer Purified Voice, Acer User Sensing, Acer Live Art для креаторів, де ти, де ти можеш створювати там ті зображення, там рухи для моделі рухів чи інших там якихось моментів для, саме для креаторів. Acer Sense. І в нього буде аж три варіанти дисплею. Буде чотирнадцятидюймовий дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот о лед, буде дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот ай пі ес і буде Full ейч ді ай пі ес Touch Display. Дуже крутелезна річ, мені дуже сподобався. При тому, що у три ка ай пі ес дисплеї буде сто двадцять герц, а у три ка о лед дисплеї буде дев'яносто герц. І, звісно, там буде ен пі ю, ей ем ді екс ді ен ей два, як у Intel свої ен пі ю для штучного інтелекту, так і у ей ем ді свої ен пі ю для штучного інтелекту. Ось як виглядає цей, знаєте, оця штукенця. Миттєво видаляйте фон зображень за допомогою Acer Live Art, редагуйте та створюйте стікери, щоб наклеїти їх будь-де. А коли ви робите знімок екрану, той, той самий Acer Live Art, дуже хочу зробити на нього огляд. От дуже хочу, не знаю, прям загорівся. Дуже, дуже цікава річ. Так, давайте тепер подивимося, що ще. Є Swift Go чотирнадцять на Qualcomm. Qualcomm Snapdragon X Plus, ікс один пі сорок два сто процесор. В нас до тридцяти двох гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс пам'яті. Графіка Qualcomm Snapdragon X Plus Orion, до одного терабайта пі сі ай Express Gen чотири. Важить один і триста, один кілограм триста сорок грам, до двадцяти восьми годин відеоплейбеку, той самий Wi-Fi сім і усі ці фішки штучного інтелекту з два ка камерою. Для мене було дуже прикольно побачити, як працює саме на Qualcomm, бо, знаєте, там дуже багато шуму стосовно цих ей ар ем процесорів. І для мене було, знаєте, так, коли там ти за допомогою свого, свого, свого обличчя там керуєш там цим відео, він там твої емоції сканує, це дуже все швидко, швидко, дуже все швидко, мені дуже сподобалось. Тепер, те, що вони представили далі, Я просто-напросто закохався, поясню. TravelMate P шість. Для мене, знаєте як, коли я його побачив, побачив, що там є а, військовий стандарт MIL S T D вісімсот десять H, його стійкості, скажімо так, так. А, потім в нього там два і вісім екран, два і вісім ка екран тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, а, ті самі штуч, фішки штучного інтелекту на Intel Core Ultra два, там, ну, там, знаєте, як другої генерації. А, в ньому буде стояти Intel Core Ultra сім процесор двісті шістдесят вісім ві максимальний, буде два типу екрану, один touch дисплей з ай пі матрицею, ай пі ес матрицею на Full ейч ді, інший буде дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот ай пі ес non-touch дисплей на Intel Arc графіці, на Wi-Fi сім і до чотирнадцяти годин, бо він маленький. Зараз я поясню, він важить усього, знаєте, навіть не усього, а менше, ніж один кілограм. Тобто він маленький, він дуже потужний, він дуже, знаєте, як сказати, міцний, ви не можете його пошкодити, і це для того, щоб таскати із собою. Нормальна батарея, ну, знаєте, на тлі того, що там показують двадцять вісім годин, то чотирнадцять годин думаєш, та фігня якась, вже чотирнадцять годин, а як подумаєш, що інші там <laughs> чотири-п'ять години, годин і е, чотирнадцять годин це повноцінний робочий день, і ти розумієш, ну ніфіга собі, нормально таку штукенцію зробили. І так, в неї всі ті ж самі шту-, флю-, плюшки штучного інтелекту, включаю, включно там Acer Purified View, тут бачите, Purified View два нуль, потрійна точність мікрофону і Wi-Fi сім, це просто-напросто крутелезна річ. Він просто малесенький і прикольний. Але коли я почав потім роздивлятися те, що представили далі, Nitro Blaze сім. Портативна ігрова консоль. І мене, мене тут <laughs> ще на виставці, на виставці запитали хлопці, а хтось це купує? Я вам скажу, ви знаєте статистику, скільки їх купують? Їх купують сотні мільйонів на рік ось таких портативних консолей. І Acer вирішила відразу таки, знаєте, шах і мат, бо а, якщо дивитись на її конкурентів, наприклад, той, той самий Ally від рог, чи там, наприклад, Steam Deck, то Acer Nitro Blaze сім, ну, давайте я так почну здалеку. Windows одинадцять, A M D Ryzen ей ай, сто сорок чотири герца Refresh Rate, A M D FreeSync Premium, пі сі Game Pass і пішли. вісім ядер, шістнадцять потоків до п'ять і один гігагерц. A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок ейч ес. На мобільній графіці сімсот вісімдесят ем. Це один з найпотужніших, одна з найпотужніших консолей на даний час, бо це повноцінна мобільна платформа. В мене були ноутбуки, ой, в мене були міні-ПК дуже потужні, На цій штукенці, на, на цьому процесорі, і я на ньому грав усе. Усе, повністю усе. Тут T D P від десяти до тридцяти ват, сімдюймовий Full H D, тач екран сто сорок чотири герци, п'ятсот ніт, вражаючий в яскравості. A M D FreeSync Premium, шістнадцять гігабайт L P D D R п'ять дуже швидкою, до двох терабайт M два двадцять два вісімдесят, двадцять два вісімдесят форм-фактор, N V M E P C I Gen чотири, два Type-C на сорок G B P S, це четверта версія Type-C-шечки, microSD картку і батарея п'ятдесят ватт годин. А ще й P C Game Pass е, дарують на три місяці. Тепер час відклику сім мілісекунд. Е, я чесно вам скажу, я дуже був захоплений, коли я на ньому пограв, в ньому Wi-Fi шість E стоїть. Е, і саме цікаве, що вони тут зробили, вони зробили Acer Game Center, який, ось, будь ласка, ваш ідеальний ігровий центр Acer Game Space, ось, Acer Game Space, який об'єднує з різних аккаунтів е, іграшки в одному місці, де ви можете просто-напросто обирати одним дотиком якусь іграшку і грати просто прикольно. Для мене це консоль рівня якогось ігрового ноутбуку середнього рівня, такого начально-середнього рівня. І у такому форматі це просто класно. Я... А воно маленьке, я взяв його собі, під'єднав через Type-C монітор, під'єднав через, наприклад, клавіатуру, мишку, в мене ще потужний комп'ютер, міні-ПК буде. Я тобі скажу, дуже прикольна річ. А Nitro, Nitro Blaze сім, я скажу вам так, потягає дуже багато. Що було ще представлено? Був представлений Nitro v чотирнадцять, був представлений ще ноутбук Nitro v шістнадцять. Ну, Nitro v чотирнадцять мені дуже сподобався тим, що він, знаєте, його е, спочатку м, позиціонували як для жінок. Таке біленьке, маленьке, прикольне для а, подорожей і ще потужне. А потужне, бо воно, бо в ньому стоїть приблизно такий проц, як у Nitro Blaze. Знаєте, це. Але тут стоїть Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S, дуже потужний, вісім ядер, шістнадцять потоків до п'ять і одна десята гігагерца. А стоїть GeForce R T X сорок п'ятдесят, штучний інтелект і тут, і для ігор, і штучний інтелект для продуктивності розваг, графічний процесор сорок п'ятдесят з D L S S три і п'ять, з екраном дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, чотирнадцять і п'ять дюймів, сто двадцять герцовим, з охопленням S R G B сто відсотків. Уявіть собі. Я чесно вам скажу, і з тими самими фішками штучного інтелекту. І, звісно, Nitro Sense з, з різноманітними функціями налаштування, оптимізації потужності, розгіни там і, і, е, інші штуки. Ну і Nitro шістнадцять, ві шістнадцять, який побудований на Intel Core ай сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят H X до п'ятдесят, до тридцяти двох гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті, і в нього ар ті екс сорок шістдесят до нього, скажімо так, з розширеним штучним інтелектом на двісті тридцять три ей ай Tera, TeraOps, скажімо так.
Але знаєте, що у Nitro камера лише ейч ді-шка. <laughs> Хотілося б, щоб щось трохи потужніше. А що дійсно здивувало мене, це Predator Project Dual Play. Ви не, ви не почуєте зараз від мене якихось прикольних там інсайдів, який там буде процесор чи відеокарта. Там буде, це те, що не буде, скажімо так, це те, що не з'явиться на ринку і не буде продаватися поки що у тому варіанті, якому ми побачили його на виставці. Давайте подивимось відео, яке воно є там на... І ви відразу зрозумієте, про що я кажу. Коли я побачив цю, скажімо так, гідноту з триста шістдесят освітленням і з цим від'ємним геймпадом, в якого поліпшується звук, коли ти його достаєш, в нього, бачите, ось такі штуки, ось можна два геймпада зробити, можна один геймпад, і це тачпад, ще надпотужний, з новітнім охолодженням. Коротше, коли ми, коли ми його клацали там усі, ми були просто у захваті. Чесно, знаєте, таке захоплююче сенсорне враження. Я думаю, що це замінить і консоль, і ігровий ноутбук, і буде такий, знаєте собі, прикольний мікс. Я дуже був здивований. Того, що не буде в Україні, чесно кажучи, це Predator Orion сім. Чим він відрізняється від а, своїх, скажімо так, попередніх моделей? Тут будуть, він, це теж такий, знаєте, пред, предреліз, бо поясню. Немає конкретного процесора, бо він буде працювати вже на наступному поколінні Arrow Lake, до ста двадцяти восьми гігабайт двоканальної ді ді ар п'ять пам'яті. Ну, зараз позиціонується як для GeForce ар ті екс сорок дев'яносто, до двадцяти чотирьох гігабайт джі ді ді ар шість ікс, звісно, зі штучним інтелектом. Це все побудовано у парі з новітнім охолодженням, яке називається Cyclone ікс триста шістдесят. Як обіцяє сама Acer, він на п'ятнадцять відсотків буде продуктивніший, продуктивніший за попередню версію і на дев'ять градусів у середньому змін-, зменшить нагрів центрального процесору. Для майбутніх процесорів це буде набагато ліпше, бо, ну, ми самі розуміємо, чим потужніший процесор, тим важче його охолоджувати. Він буде побудований з Wi-Fi сім, і хотілося б, хотілося б пограти саме на такому предаторі, але, на жаль, в Україні цього не буде. Чесно кажучи, мені сподобались монітори, мені сподобались монітори Predator, і вони відрізняються тим, що це чотири ка, наприклад, ікс бі двісті сімдесят три кей, так, ну тут ціла се-, се-, серія ікс бі три, в нас двадцять сім дюймів, ай пі ес-очка, вона нуль п'ять мілісекунд час відгуку, ей ем ді FreeSync Premium, сто мільйонів до одного контраст, нативні чотириста ніт, ейч ді ар чотириста пікова яскравість, покриття ді сі ай пі три дев'яносто п'ять відсотків, вісім біт плюс еф ар сі. Це професійні ігрові монітори, як і інші монітори, ікс бі двадцять сім двісті сімдесят три ю еф п'ять, теж двадцятисемидюймовий, з відгуком нуль п'ять.
з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок на триста шістдесят герц. А якщо попередній в нас це чотири ка на сто шістдесят герц, то цей в нас на триста шістдесят герц, саме два ка дисплей. А також було представлено Nitro джі ес серію, Nitro джі ес двадцятисемидюймовий на сто сорок чотири герца і сто вісімдесят ге-, на сто сорок чотири герца через ейч ді ем ай і на DisplayPort сто вісімдесят герц. Але самий прикольний, те, що я там бачив, це е, в нас Nitro ікс ві двісті сімдесят ю еф п'ять на п'ятсот герц, два ка дисплей е, з контрастом сто мільйонів до одного на, на яскравісті е, двісті п'ятдесят ніт з покриттям ес ар джі бі дев'яносто дев'ять відсотків і е, Nitro ікс ві двісті сімдесят еф п'ять до п'ятсот двадцять герц у Full ейч ді варіанті з яскравістю чотириста ніт. Дуже мені сподобалось. Також був еф шість на е, двісті сорок герц через ейч ді ем ай, через DisplayPort на шістсот герц. Це вже такі, знаєте, титани ігрового, ігрової індустрії для максимального задоволення від ігри. І це вже високопрофесійні ігрові монітори. А що було ще представлено, я вам можу сказати. Був представлений один монітор Acer сі ес триста двадцять два к'ю кей. Він був представлений і в двадцятисемидюймовому варіанті, і тридцятидвохдюймовому варіанті. Поясню. це чотири ка, шістдесят герц, чотирнадцять мілісекунд відповідь в нього, час відгуку ді сі ай пі три дев'яносто вісім відсотків, вісім біт плюс еф ар сі, псевдо десять біт, як я кажу, триста п'ятдесят ніт яскравості, але це в нас монітор, який ще має WebOS, тобто це монітор з вбудованим смарт-телевізором. Це дуже прикольно, він має, він має е, два варіанти, скажімо так, е, і тридцять два, і двадцять сім дюймів. Е, чесно кажучи, я дуже був здивований. Е, знаєте, звичайний монітор, який, чесно кажучи, я б собі купив би, бо і попрацювати, і кіношку подивитись дуже прикольно. А, був, був ще проектор і була Iconia ікс дванадцять. Стосовно планшету Iconia ікс дванадцять, який, скажімо так, зробили у Surface стилі, знаєте, така дуже бюджетний варіант Microsoft Surface, але він на Android чотирнадцять, дванадцять і шість дюймів AMOLED дисплей дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, вісім гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс пам'яті і десять тисяч міліампер батарея. На Wi-Fi п'ять з джі пі ес, начебто все прикольно. Є навіть стілус, дуже прикольний, але вибір процесора мене трохи здивував. Це MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, хоча він мені подобається, але у виконанні е, тих самих смартфонів, які там деякі контори роблять захисними. Не знаю, я б обирав би Qualcomm якийсь там е, трохи потужніший. Е, не мені, не мені, скажімо так, робити висновки за Iconia ікс дванадцять. Мені він сподобався, він досить, досить швидкий, але те, що я не зрозумів, я теж повинен, чесно, чесно казати.
А, давайте так, перейдемо далі. Був ще проєктор, який мене не зацікавив, бо я, чесно кажучи, їхав на Acer саме із-за ноутбуків зі штучним інтелектом. Давайте перейдемо далі і обговоримо ще деяку штуку. А знаєте, чого мені не вистачило? Мені не вистачило Wi-Fi сім роутерів. Хоча вони там були на общому прес-релізі, коли там екран був, вони показували якісь рекламні ролики саме з Wi-Fi сім, їх саме у презентації не було і на демо-виставці теж. Хотів, хотів побачити. Ну, будемо їх чекати. Слухайте, ну ми ще, знаєте, що зробили? Ми зробили інтерв'ю з дуже двома, двома крутелезними босами із Acer. Задали їм буквально п'ять питань. Якщо вам цікаво, то ви можете далі подивитись їх інтерв'ю, але у перекладі, у перекладі саме штучного інтелекту ви все зрозумієте, бо інтерв'ю було на англійській мові. А якщо ні, то е, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все.